Вітаю глядачів каналу Дикі Чернівці. Сьогодні ми знов знаходимося на вулиці Рівненській біля довгобуду ЖК Парк Авеню. На каналі ви вже мали змогу бачити мої декілька сюжетів по цьому проблемному будівництву. Як ви маєте змогу бачити, в якому стані воно знаходиться і по сьогоднішній день. І сьогодні ми на цю тему поговоримо з одним з інвесторів цього комплексу, з головою громадської організації Центр захисту прав інвесторів ЖК Парк Авеню, Соріном. Пане Сорін, скажіть, будь ласка, що відбувається на даному будівництві за останній час, за останній рік, півроку?
Ну, ситуація не змінилася, ситуація, навпаки, можна сказати, стала ще більш складною. За останніх півтори роки не відбувається абсолютно нічого. Наша громадська організація налічує 500 інвесторів, які в свій час, починаючи з 2016 до 2018 року, вклали свої кошти і повністю сплатили об'єкти нерухомості в кількості 500 квартир, 110 паркінгів та 200 комірок. І на сьогоднішній день, окрім цього пустиря, вони не мають нічого. За останні півтора роки відбулись наступні моменти. Це те, що компанія була продана буквально недавно новим забудовникам. Це миколаївська фірма, яка має за собою декілька афер, провернутих у місті Миколаєві, де люди, тобто інвестори тих чи інших забудов, залишились без своїх квартир і так далі. Ця фірма буквально місяць назад купує МС Imperial Bud і ставить свого директора замість Саврія Ігоря Ярославовича, свою людину. Зараз відбуваються судові процеси на рахунок визнання майнових прав та також відкрите кримінальне провадження. Однак ці всі моменти не заборонили, точніше, можна сказати, ніяк не перешкодили їм переоформити дану фірму на себе.
Скажіть, будь ласка, а що, як міська влада чи обласна влада, можливо, реагує на дії вашої громадської організації?
Ну, починаючи з 2020 року, ми почали звертатися до міської влади, коли вже зрозуміли, що ми є ошуканими інвесторами, з цілею якось посприяти пришвидшенню або взагалі зрушенню якогось набудові. У 2020 році нам пообіцяли те, що створять спільну комісію, куди залучать інвесторів, забудовника та міську раду, створять круглий стіл, де ми домовимося і питання буде зрушено. Зовсім невдовзі, буквально через кілька тижнів, нам чітко дали зрозуміти, що даний об'єкт добудовувати ніхто не буде і не збирається. І на цьому, в принципі, ми залишилися один на один з цією бідою. Однак нещодавно на сесії міської ради 26 січня поза нашими спинами було винесено питання про продовження оренди земельної ділянки по вулиці Рівненська, 7, тобто та, яка знаходиться під цим об'єктом. І Буквально в той же день, да, ми попали на сесію міської ради, де попросили депутатів не продовжувати оренду земельної ділянки, оскільки це розв'язує руки тим шахраям, забудовникам, які приходять сюди якоби ніби допомогти людям.
Що пообіцяли депутати?
Пообіцяли створити групу, в яку залучити органи місцевої
Влади.
влади, депутатів, правоохоронні органи та самих інвесторів. І вже в процесі цьому якось коригувати дане питання і так далі.
Скажіть, будь ласка, у вашій громадській організації є якийсь адвокат, да, який допомагає вам рухатися в цій справі?
Звичайно, у нас є адвокат Фортуна Георгій Георгійович, який не тільки в цій справі допомагає нам рухатися, не тільки на рахунок відкритого кримінального провадження, а й в цивільно-правових відносинах, тобто визнання майнових прав. Тому що на сьогоднішній день ми являємося просто інвесторами з незрозуміло якими договорами. Визнання майнового права дає саме нам можливість в подальшому отримати ці квартири і дає можливість нам то, що вони не будуть перепродані комусь іншому.
Скажіть, будь ласка, а що пропонують нові власники МС Imperial Bud?
Нові власники першопочатково, як тільки зайшли сюди в Чернівці, у нас відбулася певна зустріч представників громадської організації та представників їхньої компанії. Вони чітко озвучили те, що вони прийшли сюди заробити, вони хочуть якоби нам допомогти, озвучили чіткі ціни, неприємні ні для кого абсолютно з інвесторів і так далі. Ми не погоджуємося на такі умови, так як ми розуміємо і собівартість цього будівництва, і подальші можливі їхні шляхи для того, щоб просто потім викинути нас за межі цих договорів.
Скажіть, будь ласка, визнавши майнові права в суді, так, ви стаєте першочерговими претендентами на кожний на свою квартиру. Далі який шлях?
Дивіться, ситуація наступна. Починаючи з 2020 року, коли ми повністю зрозуміли, що ніхто нам це не буде добудовувати і так далі, і навіть самі органи місцевої влади нам сказали, що вам потрібно самим це добудовувати, ми почали рухатися у правовому полі для визнання майнових прав. Майнові права нам дають те, що саме ці об'єкти інвестування будуть закріплені саме за тими інвесторами згідно попередніх договорів. У разі визнання майновими правами переважною більшістю людей ми цілком можемо створювати житлово-будівельний кооператив, куди вступити майновими правами, зробити кошторис даного об'єкту, скільки не вистачає для добудови, самостійно скидуватись на цю добудову і самостійно здавати її в експлуатацію. От що дають нам майнові права.
Зрозуміло. Тобто зараз громадська організація і основна група інвесторів готові відкриті до переговорів, так, з владою, з новим власником МС Imperial Bud. Так, тільки питання стоїть в тому, що ви бажаєте, щоб це були відкриті перемовини з аргументованими і адекватними цінами за добудову даного об'єкта. Правильно я вас зрозумів?
Звичайно, тому що, аналізуючи останній рік, все те, що відбувається, і розуміючи те, що ніхто це не буде добудовувати, тому що нам дали певні посили для цього і так далі, ми зрозуміли, що самим, навіть найнявши якогось підрядника, нам на порядок дешевше вдасться це добудувати, ніж би хтось сюди прийшов. А тим паче, коли прийшли нові так звані власники, інвестори цієї добудови і так далі, нам були озвучені настільки високі ціни, що ми розуміємо, що собівартість цього всього навіть з заробітком адекватним, нормальним, втричі нижчі, ніж ті ціни, які вони нам пропонували. Тому ми готові сідати за стіл переговорів, як з новими забудовниками, так само і з міською владою, урегульовувати питання, які є ще не закриті по даній добудові, урегульовувати ціни, домовлятися про те, що саме міська рада та органи місцевого самоврядування будуть виступати як гарантом того, що ми, перезаключивши там будь-які договори чи пішовши на зустріч їм, отримаємо свої квартири за адекватні нормальні ціни.
Скажіть, будь ласка, ще ви маєте зараз базу даних інвесторів, скажімо так, клієнтську базу, аналізуєте договори, сплачені кошти. По вашим підрахункам, скажіть, будь ласка, скільки сплачено коштів інвесторами, скільки вкладено і скільки вкрадено з цього будівництва?
Дивіться, даний комплекс налічує 580 квартир, 480 з яких повністю продані, абсолютно всі. 110 паркінгів та 200 комірок. Аналізуючи те, що ми маємо з договорів, а це близько 450 інвесторів з 480 можливих, ми чітко розуміємо, що інвестували в цю новобудову по курсу долара 26 орієнтовно 800 мільйонів гривень, що еквівалентно 30 мільйонів доларів. Орієнтовно на це будівництво вложено до 10 мільйонів доларів, це з можливими усіма моментами, нюансами, яких ми не можемо знати. Близько 20 мільйонів доларів було виведено з даної недобудови.
Скажіть, ви свою цю інформацію довели слідчим органам?
Звичайно, під час відкритого кримінального провадження допитані вже більш ніж 250 інвесторів, які визнані потерпілими у даному кримінальному провадженні. Вся абсолютна інформація, яка задокументована основними договорами купівлі-продажу людей, де чітко задокументовані цифри та їхні об'єкти інвестицій, все це абсолютно доведено до слідчих органів.
Зрозуміло. Гарно дякую вам за інформацію. Глядачам каналу бажаю приємного перегляду. Інвесторам, які є інвесторами цієї будови та ще не входять в, скажімо так, громадську організацію, Хочу порадити якнайшвидше прийти в офіс громадської організації, яка знаходиться за адресою Героїв Майдану 194А, офіс 248, якщо не помиляюсь, так?
Так, офіс 248.
І поспілкуватися з її керівниками, з її лідерами та долучатися до цієї боротьби за даний довгобуд. Лишайтеся на каналі. Всім до побачення.